Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні познайомимося з вами з таким проєктом, як CASHMERE, побудований на LayerZero, це Cross-Chain DEX. Як завжди, знайомство починаємо з офіційного сайту, де ви безпосередньо можете ознайомитись з такими розділами, як Біла бумага, і під'єднатись до соціальних мереж, як Twitter, Telegram, Discord, Medium та перейти безпосередньо у застосунок. Також для зручності в своєму телеграм-каналі я зробив пост, в якому ви коротенько зможете ознайомитись з інформацією про цей проект, а також по посиланнях перейти і виконати активність, яка доступна на сьогоднішній день. Крім того, що ми виконаємо активності в тестнеті від даного проєкту, тим самим ми додамо активності в наші проєкти, які ми раніше виконували по LayerZero, Linea, інші тестнети, які там проходять, Base, Polygon, зет ка, і ві ем. Переходимо далі у безпосередньо обмінник, де ми попадаємо на сторіночку Cross-Chain Swapів, на якому ми будемо переводити токени однієї тестової мережі в токени іншої тестової мережі. Для цього переходимо або по посиланню з мого телеграм-каналу, або у оцю вкладочку Dashboard, де ми бачимо крани одинадцяти мереж, які підтримує даний ресурс. Йдемо по черзі і отримуємо тестові токени для продовження нашого тестнету. Переходимо в вже нам всім відомий кран, йдемо в наш MetaMask, копіюємо адресу, потрібно авторизуватись на даному ресурсі, вставляємо в дане віконечко, нажимаємо, що ми не робот, і отримуємо тестові токени. Правда, цих тестових токенів, як скажімо так, кіт наплакав, але ж така активність є і ми її маємо проробляти. Далі отримуємо тестові токени мережі Binance Smart Chain. Як ви бачите, в мене помінявся аккаунт, це в зв'язку з тим, що я писав відео і моя програма по запису знову зненацька перестала записувати звук. Тому частину відео без звуку я перезаписую вже на іншому аккаунті. Значить, нажимаємо кнопочку, натискуємо, що ви людина. Тут потрібно електричний скутер вибрати. Це, мабуть, не електричний. <laughs> І попадаємо на ось таку сторіночку, де нам треба копіювати нашу адресу гаманця. Вставляємо сюди. Воно автоматично роздає токени. Give me натискати не треба. Просто вкидуєте сюди свій гаманець і воно автоматом вам кидає тестові токени. Так, повертаємося назад на сайт, переходимо на Phantom.
Ви не робот. Вставляємо нашу адресу гаманця і натискаємо кнопочку Отримати. Токени отримані. Далі йдемо Optimism Goerli. Та сама процедура. Тут же треба законектити наш гаманець MetaMask. Як ми бачимо, адреса законектилась. Натискаємо кнопку Continue. Pound Place Back чотирнадцять годин. Ну, воно якимось чином по ай пі-адресу, напевно, ідентифікує і, бачите, другий раз не дає. У вашому випадку вам тут, в принципі, дасть. Далі йдемо в зет ка і ві ем. Попадаємо на сайт, де ми вже були тут колись, робили активності. Нажимаємо кнопочку Faucet і мінтим десяточку ю ес ді сі. Підтверджуємо транзакцію. Вітаємо, десять ю ес ді сі замінчено. Йдемо в Metis Goerli. Копіюємо гаманець. Ми не робот. Вставляємо сюди кнопочку Drip. Опять максимум дванадцять годин. Те ж саме в мене, ну, мені не дало, тому що я почав з того ж самого ай пі-адреси отримувати тестові токени. Як бачимо, воно ідентифікує і не дає. Тому треба або користуватись ві пі ен, або ж це робити з іншого браузеру, або ж це робити вже через дванадцять годин. Будемо вважати, що операція зарахована. Ну і в принципі далі не будемо ми мучити, переходимо на Matic Mumbai, Fuji Avalanche, Arbitrum Goerli, Base Goerli і Polygon зет ка і ві ем. Так, повернувшись на головну сторінку Swap, ми попадаємо в інтерфейс децентралізованого кросчейн обміннику, де ми маємо з однієї тестової мережі відправити токени в іншу тестову мережі. Наприклад, ефір з Goerli в, тест, в бі ен бі тестову мережі Binance Smart Chain. Рекомендую почати це із тих мереж, в яких ми з вами робимо активності. Це додасть нам плюсики також в тестнети цих проєктів. А активність в цілому з використанням всіх оцих мереж додасть нам активності в проєкт по LayerZero, так як проєкт Cashmere є відповідно розроблений на цьому проєкті. Вибираємо мережу, наприклад, Goerli, і тут я вибираю мережу Linea зет ка і ві ем. Переводити буду, хай буде один ефірчик. Як бачимо, ми отримуємо нуль п'ятдесят п'ять ефіра. Нажимаємо кнопочку Swap, Confirm Swap. Не лякайтесь, це все тестові ефіри, гроші за них ми не платили. Це тестнет, і для команди відповідно все зробити треба так, як нам тут представляється, щоб отримати свої якісь висновки щодо роботи даної системи. Підписуємо все в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на хід виконання транзакції, де ми бачимо, що зараз відбувається конвертація нашого одного ефіру у тестовий ю ес ді сі. Далі буде перенесення нашого ю ес ді сі від Goerli до тестової мережі Linea зет ка і ві ем, а потім відповідно обмін тестового ю ес ді сі на ефір. Ну і відповідно на такій транзакції ми з вами втрачаємо аж майже пів ефіра. Значить, транзакція тут відбувається дуже довго. Вчора я пробував погратись на іншому аккаунті, зробив все, а ця транзакція навіть не виконалась. Скоріш за все, це в зв'язку з тим, що при анонсу даного тестнету велика кількість бажаючих пройти тестнет всі ринули сюди і відповідно почали робити активності. Ну а можливо є ще якась причина, чого воно все так тут повільно. Тому я рекомендую вам робити по можливості, а також повертатись сюди через деякий час, знову повторяти цю активність, тому що вся активність в даному тестнеті, якщо будуть виявлені якісь невідповідності, то команда може обнулити повністю цей тестнет і всі наші тут сліди, які ми залишили, просто повитирають. І тим самим нас не врахують у майбутньому. Тому рекомендую час від часу сюди повертатись і пророблювати ці активності. Далі, щоб не розтягувати це відео, більше оцих свапів я показувати не буду. Тут нічого складного, просто берете, вибираєте одну мережу і на іншу. І так по черзі міняєтесь. Далі переходимо по посиланню із телеграм-каналу на сайт Galxe. Підписуємо вхід, де нам потрібно буде замінтити ай ті-шку. Відповідно, щоб це зробити, нам потрібно виконати відповідні активності. Перше, це перейти на сайт Cashmere Testnet. Натискуємо кнопочку Go. Цей сайт, на якому ми, в принципі, тільки що з вами були і робили там активності. Повертаємось назад на Galxe і нажимаємо кнопочку Verify. Активність наша зарахована. Далі потрібно приєднатись до телеграм-каналу.
Йдемо в телеграм-канал, відкриваємо наш телеграм і нажимаємо кнопочку Join. Тим самим приєднуємось до даної групи. Повертаємось сюди, також нажимаємо кнопочку Verify. Далі нам потрібно піти у Discord. Приймаємо запрошення, верифікуємося, натискаємо капчу. Далі йдемо по вкладочках, де ми бачимо, що ми вже додавлені на даний сервер. Йдемо у вкладочку Roles, натискаємо тут трошки цих смайликів. Далі йдемо у вкладочку Get Roles. Починаємо, вибираємо, які нас цікавлять блокчейни. Виберете тут собі, що вам треба. Далі тут пишуть, хто ми такі дизайнери, будівники чи просто говоруни, геть всі. Тут ми українці. Йдемо у вкладочку G M G M. Пишемо G M і дивимось, які ролі нам присвоїли. Ну, як бачимо, те, що ми накляцали, тільки що ми вже тут і отримали. Йдемо далі. Повертаємось на Galxe, нажимаємо кнопочку Verify. І ми вже верифікували себе повністю. І наша ай ті-шка готова до клейму. Нажимаємо поміняти мережу і натискаємо Claim. Де нам пишуть, що дана наша ай ті-шка доступна до мінту безкоштовно, але в зв'язку з тим, що, е, скажімо так, А З С їхня, яка видає газ для безкоштовного мінту, зараз пуста, то ви можете замінтити, заплативши за це. Давайте замінтим, заплатимо за це, а ви вже приймайте рішення. Можете трошки почекати, коли настануть часи, коли це можна зробити безкоштовно. Я ж заплачу за це десять центів. Ура! Ми замінтили дану айтішку. І йдемо на таку площадку, як Zelai точка ай о. Приймаємо запрошення. І нам тут, відповідно, треба виконати ось оці активності, серед яких підписатись на Twitter, я вже підписався. Підписуємо і натискаємо Claim Rewards. Далі в Telegram. Знов та сама процедура. Далі Discord, Join Discord, Claim Rewards. Та сама процедура. Далі Tweet, Retweet. І, в общем, тут Йдете по цих всіх закладочках і виконуєте умови, які вам тут ставить команда для виконання даного тестнету. Щоб не розказувати, ретвіт, бачите, не вдався, повторяємо. Щоб не розтягувати відео, геть усього цього я робити не буду, тому що це буде неймовірно довго. Далі в нас всі дії ідентичні, просто кляцаєте і виконуєте те, що вас просять. Далі переходимо по посиланню з телеграм-каналу, де ми маємо замінтити ен еф ті на сайті Zora. За цей мінт потрібно буде трошки заплатити. Міняємо мережу на Ethereum Mainnet, якщо у вас якась була встановлена інша, і натискаємо Mint ен еф ті. Як ми бачимо, ціна нуль нуль один ефіра, комісія Zora нуль три нуль три сімірочки і відповідно крапочка нуль крапочка нуль нуль один три сімірочки у нас буде вартість даної ен еф ті плюс плата в моєму випадку сім сорок сім доларів за газ. Натискаємо в MetaMask підписання транзакції, очікуємо, поки наша ен еф ті-шечка замінтиться. Наша ен еф ті-шечка замінтилась. Можемо десь зробити поміточку, щоб ми не забули, що вона у нас є. Повертаємось в телеграм-канал і йдемо в гільдію. Як ми бачимо, мій гаманець вже сюди під'єднався, де потрібно зробити наступні активності. Як ми бачимо, те, що ми підписались на Twitter, система вже автоматично нашу активність цю зарахувала. Далі, що нам потрібно зробити? Копіювати оцього цапа, перейти в наш Twitter, нажати Edit Profile і додати цього цапка сюди. І натиснути кнопочку Зберегти. Далі йде, повертаємось назад в гільдію і нажимаємо кнопочку Обновити сайт.
Чекаємо, поки воно все пропрацює, і як ми бачимо, всі потрібні ролі в даній активності в нас виконані. На цьому даний тестнет будемо вважати, будемо вважати завершеним. Ви всі активності на свапалки на сайті Cashmere у відділі Swap зробили, попрацювали з кожною мережею, посвапали в одну в іншу сторону. Це зайняло у вас немало часу, але ж ви повноцінно зробили тестнет і обов'язково будете претендувати на винагороду, якщо вона тут буде. На цьому це відео буду закінчувати. Підпишіться, будь ласка, на Twitter аккаунт, також підпишіться у Facebook, обов'язково підпишіться на YouTube, коментуйте, ставте лайки, задавайте запитання, які вас цікавлять в області криптовалют. Всі корисні посилання будуть в описі до цього відео. І традиційно будьте всі здорові і живіть багато!